Вітаю на каналі Sasha Balog, і темою сьогоднішнього відео є підготовка шкіри перед макіяжем та його фіксація. А допоможе нам в цьому розібратися б'юті-бокс сайту Cultbeauty, який так і називається The Prep and Set Edit. На початку ми з вами розпакуємо, я вам покажу, що там всередині, після чого вже будемо тестувати на обличчі. Перше — це мініатюрка санскріну Ultraviolet Broad Spectrum S P F п'ятдесят. Я звертала увагу на їх санскріни, але ще ніколи не пробувала, то буду мати нагоду. Далі це те, що вже дуже давно знаходиться у моєму вішлісті, це праймер від Hourglass. Дехто вважає бренд Hourglass трохи переоціненим. Я так не вважаю. Я люблю їх щирою любов'ю. Вони дійсно створюють щось таке, чого нема в інших брендах. І я зараз говорю про їх пудри. Я дійсно вважаю, що їм нема аналогів. Мені подобається цей бренд, мені подобається його естетика, мені подобаються його продукти, мені подобається їх чітка позиція щодо допомоги тваринам. Це бренд Cruelty Free, в нього веганські формули. Ну і чому після цього всього цей бренд має не подобатись? Далі це мультитаскер ілюмінатор від Saie. Його можна використовувати самостійно на обличчя, його можна використовувати як підсвічуючу базу, його можна змішувати з тональним або використовувати просто як рідкий хайлайтер. Я їх косметику ще не пробувала, але чула багато схвальних, гарних, позитивних відгуків. Тому сподіваюся, що ми з ним подружимось. Далі це кольоровий коректор від Huda Beauty. Він у відтінку Cherry Blossom, такий рожевий, тому спробую його під очі. Але після нещодавніх заяв обличчя цього бренду Huda Kattan, ну, я не знаю, як відноситися, правда, до цього бренду. Я не буду переказувати, що там було в цьому відео, яке виклала вона в своїх соцмережах, ну, тому що я не поділяю цю думку і я не хочу транслювати її далі. Так, ми всі люди. Кожен з нас має право на свою якусь особисту думку стосовно будь-якого питання в цьому світі. Ну, ну так. Але як мені здається, коли ти є обличчям великого бренду міжнародного, коли в тебе є величезна аудиторія, і коли багато людей можуть сприймати твої слова як істину, і перш ніж щось таке видати на широку аудиторію, перш за все треба подумати, до яких наслідків можуть привести твої слова. Чи до чогось хорошого, чи Ні. Я не хочу заглиблюватися зараз в історію та підіймати тему, до чого можуть приводити подібні висловлювання, до яких поганих, трагічних, жахливих подій. Тому що у нас якби тут не історичний канал, ми тут говоримо про косметику. Ну, але, бачите, бувають такі ситуації, коли, ну, косметику трохи важко відділити від, від людей та від того, що вони транслюють в цей світ. Тому цей е, коректор я спробую, раз він в мене вже є. Я підійду до його оцінювання об'єктивно, але чи є в мене бажання купувати ще щось від цього бренду, не знаю, не впевнена. Ось так. Так, це лише косметика, але для мене теж важливо, хто стоїть за косметикою. Далі пудра від Laura Mercier. У мене така є ось та з темною кришкою. Це версія Ultra Blur. Чим вона відрізняється від цієї з темною кришкою пудри? Ну, всім. Тут зовсім інший склад, тут нема тальку, для кого це важливо. І дуже мені цікава ось ця багатообіцяюча назва Ultra Blur, яка ніби має давати ще кращий ефект, ніж та класична. Дуже мені цікаво, дуже хочу її спробувати. Та ще в наборі йде ось такий фіксуючий спрей від Make Up Forever. В мене такий вже є в повному розмірі. Що я про нього думаю, поділюся з вами, коли ми перейдемо вже до макіяжу обличчя. Знаєте, що я подумала? Я коли сіла знімати це відео, я планувала, що я зніму перші враження з цією косметикою. Але, але ну що таке перші враження? Вони можуть бути досить оманливими. Тому я цю всю косметику забираю до своєї косметички, буду тестувати її протягом тижня та вже зможу з вами поділитися більш сформованою думкою. Ми зустрічаємося за тиждень, а для вас цей час пройде непомітно.
Протестувала новий для себе санскрін, і спойлер, до списку моїх улюблених він не увійде. Це легка сяюча сироватка з широким спектром захисту завдяки сучасним фільтрам. Рідка і легка текстура з однієї сторони плюс, але вона може підтікати при потінні або на дуже жирній шкірі, а також подразнювати очі. Це мінус. А фініш дуже сяючий, з досить великими золотими частинками, і для моєї комбінованої шкіри цього сяйва забагато, і воно нагадує радше жирний блиск, ніж ефект glow. Але варто відзначити, що поверх цього санскріну тональний крем наноситься просто як по маслу, і я це відчуваю і в прямому, і в переносному значенні. Далі праймер. На відміну від санскріну, я зазвичай не наношу його щодня, але цей використовувала постійно, якби не ціна. Він вирівнює текстуру шкіри, зменшує видимість пор та дрібних зморшок завдяки технології Soft Focus, а також контролює блиск. Це особливо помітно, коли наношу його поверх дуже сяючого санскріну. При цьому шкіра не стає пласкою матовою, а залишається живою. Ще один плюс – тональний крем на ньому дійсно тримається, а макіяж залишається свіжим протягом дня, а не йорзає чи з'їжджає, як це іноді буває з праймерами. Далі сяючий мультитаскер, який нанесу лише на виступаючі ділянки обличчя. Першого разу, коли спробувала цей продукт, зловила себе на думці, що саме так і має виглядати ніжне скляне сяйво без крупинок глітеру. Ось так я собі і уявляю ефект Glass Skin. Цей засіб дає те саме вологе сяйво і ефект зволоженої шкіри, а не блиск сяючих частинок. До того ж, сяючі пігменти тут настільки дрібного помолу, що їх майже неможливо розгледіти. От в санскріні сяючі частинки набагато більші, ніж тут. Наступний крок – це кольоровий коректор. Наношу його під тональний. Мені сподобався своєю кремово-рідкою, легкою, трохи тягучою текстурою. Легко наноситься, пігментований, краще наносити тонким шаром, тоді він ідеально зливається зі шкірою. Фініш натуральний, сатиновий, не висушує зону під очима і не збирається у заломах. Але головне в кольорових коректорах – це колір. Мій відтінок Cherry Blossom, і я б його описала як холодний пастельний рожевий з дуже мінімальним натяком на персиковий. Особисто мені трохи не вистачає теплоти у відтінку, щоб не лише освіжити погляд, а й ефективніше сховати синячки. Тому мені треба підмішувати до нього трохи персикового кольору. Додаю за кадром тональний кремові рум'яна та скульптор. Щоб поєднати всі кремові текстури між собою, використовую фіксуючий спрей, який можна застосовувати не лише на фінальному етапі макіяжу, а й між шарами за потреби. За моїми відчуттями, більше підійде для сухої нормальної шкіри, зволожує, в складі немає спирту, натомість є доглядові компоненти. Щодо дозатора, він плюється, хоч це оновлена версія двадцять другого року з ніби покращеним розпилювачем хмаринкою, насправді краплі здаються завеликими і можуть залишатися на обличчі. Далі пудра. Скажу відразу про мінус – це незручне пакування міні-версії. Якщо ви очікуєте сухе матування, ця пудра не для вас, адже вона відбиває світло, розмиває, блюрить текстуру. За контроль блиску і стійкість макіяжу відповідає сіліка.
За відчуттями, ця версія менш суха, ніж класична, і мені вона підходить краще. Якщо так стається, що обличчя виглядає перепудреним, можна використати фіксуючий спрей, щоб прибрати надлишок пудри. Але цього разу мені подобається результат, тому цей крок я пропускаю.
Ну що, час підводити підсумки. Боксом я задоволена, я рада, що його купила. Якщо треба було б виділити з усієї косметики, що мені сподобалось найбільше, то це був би праймер від Hourglass, то це був би також цей сяючий мультитаскер від Saie. Також це була б ось ця пудра від Laura Mercier, і поки що мені здається, що вона мені подобається більше, ніж ось та оригінальна класична версія. Ну що, а вам дякую за перегляд, що провели цей час зі мною. Підписуйтесь на канал, доєднуйтесь до нашого б'юті ком'юніті. Нас там вже майже сто, майже сто, будьте з нами. Ну а вам гарного дня та до зустрічі!